Друзі, вітаю! І сьогодні, власне, би хотіла з вами поговорити про панічну атаку, про панічний розлад і про тривожну атаку. І в чому між ними різниця, що між ними спільного, а чим вони відрізняються. Такого розладу в Д С М п'ять, як тривожна атака, в принципі, немає. Тому ми будемо розуміти, що це є рівень тривоги, який не досягає панічної атаки. Отож, які є спільні симптоми для панічної атаки, тривожної атаки і панічного розладу? Що ж відрізняє, до прикладу, панічну атаку від тривожної атаки? Тривожна атака, вона потребує часу, щоб визріти. Вона вибудовується на певних якихось там конфліктах, на певних неприємностях, які в житті людини є. І вона потребує певного часу, щоб дозріти і дійти до свого рівня. Так? Вона, відповідно, супроводжується цими всіма симптомами, які ми назвали, так? І вона триває довше в часі, триває довше в часі і довше часу вона потребує для спадання. Тобто тривожність людина в такому стані може, може довший час знаходитись. Так? Що є характерним для панічної атаки? Це є великий викид адреналіну. Адреналіну. Вона починається раптово, це як взрив шарика всередині. Це так бах, і все, і почалося, так? І а, вона починається дуже швидко. Від кількох секунд, до речі, так. І, і як правило, частіше це, це до хвилини часу вона розвивається. І е, з чого може появитись панічна атака? Панічна атака може появитись, знаєте, якщо е, е, у вас підвищена тривожність, ви готуєтесь до екзамену, ви постійно через це переживаєте, не досипаєте. От, і коли ви вже прийшли на той сам екзамен, ваш рівень тривожності настільки високий, що у вас під час самого екзамену може початись панічна атака. Причому початись раптово. Так? І в цьому, в цьому, в цьому різниця між панічною атакою і тривожною атакою. Що ж таке, що ж таке є в нас панічний розлад? Панічний розлад – це коли ви отримали цю атаку панічну на тому екзамені, і ви її дуже сильно налякалися. Ви її дуже сильно налякалися і хвилюєтесь, щоб вона не повторилася знову. І вона повторюється. Бо те, чого ви лякаєтесь, страх так працює, воно повторюється знову. І для панічного розладу є ще характерні додаткові симптоми. Це є часто дереалізація, нерозуміння, що це таке, ніби, ніби світ той якийсь пластмасовий, несправжній, ненатуральний, так? Видуманий, як з мультика, так? Страх смерті. Людині здається, що вона зараз або помре, тобто чи від інфаркту, чи від інсульту, чи втратить свідомість і помре, чи е, зійде з розуму, так? Отож, е, страх смерті мегасильний, дереалізація, так? І страх зійти з розуму. Це додаткові симптоми, які появляються вже в панічному розладі і не є у панічній атаці, і у тривожній атаці. Отака от різниця.
Якщо ви в Гуглі набираєте, як вилікувати панічну атаку, то найбільш ймовірніше у вас вже є панічний розлад. Так? Тому що люди, які отримали панічну атаку, з ними це сталося там один раз, другий раз чи десь колись сталося, і вони на це не звернули увагу. Ну, вони зауважили, що їм страшно, але вони не налякалися панічної атаки, то вони не мають потреби її лікувати, вона їм не створює клопоту, тому що панічна атака може бути в кожної людини, так? А от вже чи вона перейде в панічний розлад, це вже інша історія. Також на основі тривожних атак можуть виникнути панічні атаки. І на основі панічних атак можуть виникнути панічний розлад. Так це виглядає.